Ну що, надіємося, що якось вирішимо це питання.
Вирішимо, я так думаю, теж на це надіюся.
Ну. Ну. Я перепрошую, перезвоню. Пане генерале, дивіться, фактично спеціалісти, вони кругом потрібні, правда? Ну, не, не треба себе повністю загублювати. Я розумію, що нове, ну, станьте правдивою міліцією.
Що ви хочете від Волинської міліції, правдивої міліції? Ви подивіться сюди на мене. Да? Сьогодні я роблю все, щоб не було бунту.
Це дякую. Це, це велике, я визнаю, так.
Я це все роблю. Що ви хочете, щоб правдиво? Я зараз навіть дубінок не роздаю сюди, вчора доїхали.
Так.
О, да, у мене зараз є спецпідрозділи, які я готовий виставити.
Я знаю, ми знаємо, так.
Я готовий їх виставити, якщо треба. Ну ці стоять так, ви ж бачите.
Але зробіть, зробіть громадянський поступок. Якщо, я розумію, що це дуже тяжко.
Який? Всім сказати в відставку і самому піти в відставку.
Ні. Просто...
А що, мужній крок? У дві тисячі четвертому році офіцери так і робили.
Зараз, е, дружище, е, послухай, по я так ото ходив на Майдан у дві тисячі четвертому році, до Ющенка все, а потім не знав, що робити.
Ні, ну це...
І ніхто вже кричав ЖЕКа геть, а
Але їх...
Дивися.
бачите зараз.
Ми вас підтримуємо, повірте мені.
От дивіться, в чому мене підтримуєте?
Ми підтримуємо,
Волинь сьогодні повинна, Волині треба пенсії платити, зарплати, соціалки і все остальне. Зараз ви, зараз ви зняли всі.
але продовжимо агонію.
І все затихло, не знаю, що будемо робити?
Але раду ми проведемо. Розумієте, буде рада, яка...
Понімаєте, ви прийшли радити, то ви радьте нормально, а не радьте, щоб просто порадити всіх зняти.
Ні, буде рада перехідна, і я
Почекайте,
І що та рада буде
думаю, що ми...
по батьку, як вас, підкажіть ще раз.
робити? Олександр мене звати. Да.
Олександр Батькович, дивіться, ви кажете відставку. А чого, а чому, чому ви не підтримуєте зараз цих хлопців, які е, за вашими вказівками діють, так? Хай просто перейдуть на іншу сторону барикад.
Ну як, вони приймали присягу державі?
І я приймав присягу держави двадцять років тому.
Алло.
І я буду стояти за них. Але без дубін ваших.